Всіх вітаю, ви на каналі Nice Tasty. У нас сьогодні буде трошечки не наш формат, але наш формат зробимо таранічку. На днях хлопці їздили на рибалочку, наловили так трошки рибки, скажем. Приїхали дуже пізно назад в місто і ну, не вспіли. Передали рибу мені, займаюсь я. Наше що діло? Я її вже посол... засолив, сорок вісім годин тримав в маринаді, і наступає та ситуація, коли нам її треба о, достати, промити від солі, вимочити ще одну годинку в воді і потім зробити нашу сушилку для нашої таранічки. Ну і в процесі цього відео ми будемо це робити. І так, все наша така гастройомкость. Тут, як бачите, рибка любого калібру, любого сорту. Вже в солі добавив ще трішечки перцю червоного горошку для нотки. Ну і що, зараз буду витягувати рибку і будемо її промивати. Так, кришечку ложимо. Кришечка нам не треба. Вдягаємо так рукавичку. І так, що, таранька, бачите, риба не чищена, з кишками, з лускою, так і все буде. Ну і деяка є почищена, які хлопці успіли почистити. Ну це не суть. Все. Беремо нашу тараньку і перекидуємо її в нашу ємність для промивочки. Так скажемо, удалим лишню сіль. Ну, такими, кажуть, бачите, тут даже вон уже розсольчика скільки. Так, ну, як бачите, різні калібри, різна риба. Нічого страшного, все буде супер найс. Так. Так, змоги показати, як я буду її промивати, у мене немає. Я думаю, ви самі все зрозумієте, як це і що це. Тут ще одна щучка попалася. Така вже, ох. Все, все діло я зараз перекладу. Потім це все діло сполосну, промию і сюди на одну годину в чистій воді залишимо рибку, а потім буду збирати нашу сушилочку. Все. Не перемикаємося, чекаємо. Так, як бачите, рибку я промив під проточною водою. В цю гастройомкость я додав свіженької водички, кинув сюди всю рибку. Залишаємо її тут на одну годину, щоб та зайва сіль, яка нам не треба, вона забралася. Все, поки Цим часом я буду робити сушилку. Так, переходимо до сушилки. Все зроблено дуже кустарним способом. Тут натягнута верхня вірьовка, зекономив трошки проволоки. Тут ця, де вже буде висіти риба. Потім все під навісом, щоб не було дождя, не крапало. Потім, дивіться, на стовпчику, на око взяв, відрізав дві однакових планочки, к планочкам поприв'язував ось цю проволочку. Бачите, щоб цей каркасик, каркасик отак у нас буде йти марля, щоб мушка туди не залітала, ніяких рабочок. Так, поки отак, зараз буду накривати. На жаль, сьогодні не взяв з собою штатива, то весь процес буду отак показувати, як можу. Поняли, да? Накриваємо марлей. Так, народ, усе. Бачите, обтянув з двох сторон марлею. Тут крайцы позашивал, чтобы никто не попадал. Сверху уже этот подвязал. А, ныряем внутрь. Бачите, поставил тут распорочку, тут распорочку, щоб вже хтось хтось залетів якийсь мошкарня. І коротше, отак воно буде отут внутрі риба. А залишу місце знизу, щоб рибу повісити. Сразу заш'єм, щось літає. Заш'єм і залишимо до повного висихання. Так що така ось тупа конструкція на палках, вірьовках, проволоки і всьому остальному. Так що не дуже тяжко. Так, фінальний момент. Годинка прилетіла. Рибка, бачите, взяв мисочку побільше. Наробив отаких гачечків самопальних. Бачите, ось. З обичної, саме звичайна проволочка. Нагнув, нагнув, нарізав, все, швиденько зробив. Зараз на них буду нанизувати рибу і потім туди вішаємо. Погнали! І так, друзі, як бачимо, рибка у нас вже там, всередині, за марлею. Залишається їй тільки висохнути. Будемо чекати на це все діло. Як кажуть, зашив знизу зверху. Ну, далі тільки час. Час і температура зроблять свою справу. Так що до зустрічі, всім смачного.